Цензура в Україні заборонена, про це навіть пише Конституція. Але мені постійно трапляються сотні акаунтів з червоними прапорцями, які кажуть, що в нас тут КНДР, цензура тотальна і всім затикають рота. Ну і хай би це була одна ботня, але ж те саме просувають і блогери з величезною аудиторією. Друзі, а ви взагалі знаєте, як працює цензура? От давайте разом пройдемось по історичних прикладах і розберемось. Глянемо, як працювала воєнна цензура в Першу і Другу світову війну. Це єдині конфлікти в Європі, схожі за масштабом і тривалістю з російсько-українською війною. І подивимось, що було можна говорити і писати журналістам і простим громадянам. Спойлер, майже нічого. Для чистоти експерименту ми візьмемо три країни, які А. Були демократіями, Б. Перемогли в війні. Франція, Британія, Сполучені Штати. Подивимось, як це було в них і як є в нас. І разом подумаємо, що з цим усім можна зробити. Ви дивитесь «ҐРУНТ» з Олександром Нотевським. Не забудьте поставити лайк до цього відео і підписатись, щоб YouTube показав його іншим людям. Дякую. Давайте розбиратись. Нашу війну часто порівнюють з Першою світовою, і аналогій тут дійсно чимало. Окопні бої, лінія фронту майже не рухається і купа іншого. Але ви би ніколи про це не дізнались, якби у нас діяла така сама цензура, як тоді. Наприклад, Франція – країна-переможець, а за мірками того часу цілком собі демократія. Спочатку все було звично. В пресі заборонялось писати про кількість озброєнь, переміщення особового складу чи деталі якихось операцій. Але дуже швидко до цього додалась будь-яка критика уряду чи командування. Новини про страйки, економічні проблеми. І всього лише за перші 2 роки Франція видала більше тисячі цензорських інструкцій. Навіть робили цілі книги з переліком заборонених тем. У нас же єдиний документ, який щось таке регулює, це наказ головкома про взаємодію ЗСУ з медіа. Там є перелік інформації, що не підлягає розголошенню, на цілих 2 сторінки. Цензорів немає, преса спокійно пише, яка в нас є зброя, аналізує з експертами плани операцій, критики влади ще більше, ніж до вторгнення. Останнім часом навіть вільно критикують командування. Максимум інколи обмежують доступ на передову, як це донедавна було на Херсонщині. В ефір чи на публікацію можна випустити майже все, що завгодно. А от у Франції в Першу світову вся преса і друковані матеріали проходили перевірку, і цензори просто вирізали цілі уривки. Ось номер французької газети за 15 березня 1917 року. І порожні абзаци – це не тому, що там закінчилась фарба.
Якщо ти писав щось не те, від матеріалу могли лишитись тільки заголовок і прізвище автора. За порушення цензури газету могли закрити, її працівникам забороняли писати, штрафували чи навіть саджали за ґрати. І це ще було не так страшно. Газету «Ле Бонне Руж» закрили за підозрою, що її фінансують німці, а головного редактора заарештували і через місяць знайшли мертвим в камері. Офіційна версія – самогубство, начебто він повісився на шнурках від черевиків. А правдива, мабуть, не пройшла би цензуру. Все, в чому провинилась газета, це критика уряду під час війни. В той час, як у нас провідні ЗМІ, журналісти і блогери з мільйонною аудиторією щоденно полощать різних боневтіків і зелебобів. І максимум, що їм загрожує, це срач в коментарях. Сьогодні репортажі з фронту і робота воєнних кореспондентів – це вже ціла ніша на Ютубі. Ukrainian Witness тільки цей жанр і знімає. Прекрасні репортажі є в «Слідство інфо», телебачення Торонто, купи інших колег. Третя штурмова, Вовки Да Вінчі взагалі знімають бої на гоупрошку. А от, наприклад, у Британії в Першу світову вони були заборонені. Воєнкорів пускали дуже рідко, а матеріали перевіряли три різні інстанції. При цьому про жодні поразки чи як тяжко сидіти в окопах писати заборонялось. І це буквально призвело до найбільшої пандемії в історії людства. Коли на передовій почались масові захворювання, то повідомлення про них блокували, щоб не підірвати бойовий дух солдатів. І вже згодом іспанський грип за рік вбив від 50 до 100 мільйонів людей. Більше, ніж уся Перша світова війна. Звісно, на цензурі в медіа ніхто не зупинявся. Франція кожен рік забороняла більше сотні фільмів. І, думаю, якийсь такий номер в ефір би навряд чи потрапив.
Вибачте, що перебиваю. Стосовно того питання, в мене є одна пропозиція.
Пропонуйте.
От, і
Непогано.
А в Британії ввели штрафи та ув'язнення за заклики до мирних перемовин. У нас же всяка шваль з Тіктоку і мільйон експертів постійно це просувають і нічого, спокійно собі гуляють, виступають проти мобілізації і повторюють російську пропаганду. І хоч би хто їм що на це сказав. А ще жаліються, що в Україні немає свободи слова. Сполучені Штати вступили в війну лише в 1917-му, але одразу перейняли весь передовий досвід своїх колег-демократій. Всі листи і телеграми з Європи до США і навпаки ретельно вичитувались американськими цензорами. Американський флот зупиняв цілі кораблі, щоб перевіряти пошту і газети. Контролювалось будь-яке листування солдатів. Всі їхні листи додому перечитували три старших командири. Воєнним кореспондентам забороняли публікувати будь-яку інформацію, яка є корисною для ворога і шкідливою для США.
І як ми добре знаємо, це може бути взагалі що завгодно. В Україні нічого такого немає і близько. Максимум можуть настукати за якийсь пост, і то переможе той, у кого більше підписників. Пам'ятаєте Валерія Маркуса, який вийшов із 47-ї бригади з нищівною критикою командування і назвав заступника комбрига, цитата, аморальним дегенератом? Сам факт того, що ми про це знаємо, щось таке й говорить про воєнну цензуру. За критику уряду чи військових дій або заклики до миру можна було потрапити в тюрму, бо їх розцінювали як перешкоджання мобілізації за законом про підривну діяльність. А ще розвернули справжнє полювання на німецьких шпигунів і арештувати могли за вивіску чи навіть розмову на вулиці мовою ворога. Якщо що, німецькою. Уявіть, якби в нас зараз оголосили таке ж саме полювання на російських шпигунів. Як би не хотілося росіянам, а за російську мову поза публічним простором нікого не чіпляють. Якщо якийсь вуличний музикант співає російською чи десь грає шансон, ну це максимум закінчується скандалом. А от уже в Другу світову у прямому підпорядкуванні президента США створили ціле управління цензури. Воно видавало кодекси воєнної практики. Це такі собі брошурки, які розсилали газетам і радіостанціям зі списком заборонених тем. Наприклад, не можна було писати про військові плани чи переговори, які стосуються військових операцій, про плани ворожих атак, фортифікацій, інколи навіть про погоду. Або ось моє улюблене. Будь-які чутки та непідтверджені повідомлення треба було негайно направляти в управління цензури, щоб там встановили їхню правдивість і лише тоді дозволили публікувати. А в нас чутки, вкиди, інфа від кума, брата, свата в СБУ – це ледь неофіційне джерело для новин. Стабільно кожні кілька місяців є новини, що от зараз буде наступ на Київ. Через місяць нападуть білоруси. Або навпаки, через добу Білгород зітруть з обличчя землі. Десь це російське ІПСО, десь наше, десь просто чутки, десь накрути, але ніхто це не контролює. Хоча цікаво, що в Другу світову американську цензуру називали добровільною. Журналісти і найбільші видання домовились між собою, що і як вони будуть писати, а про що будуть мовчати, і дотримувались цього аж до перемоги. Наприклад, вони знали про розробку атомної бомби і проект «Манхеттен», але з 1942-го з американських медіа і масових, і наукових повністю зникли будь-які згадки про атом. Єдине покарання за порушення було суто символічним. Управління цензури просто публікувало список видань і радіо, які відходили від правил, і це була така собі чорна мітка на їхній репутації і контрактах. Бізнес просто відмовлявся замовляти в них рекламу. До речі, якщо ви бізнес і хочете замовити у нас рекламу, ми з задоволенням розкажемо про ваш бренд. А якщо ви просто хочете підтримати Медіа Ґрунт, ставайте нашими спонсорами на Buy Me Coffee. Усі деталі і посилання є в описі під відео. Дякую!
У нас добровільна цензура поки що поширюється тільки на одне явище – прильоти. Серед нормальних медіа є така неформальна домовленість, що їх можна публікувати тільки після офіційних джерел. А якщо хтось жене поперед батька, то читачі його дружньо шакалять. Хоча купу анонімних каналів і це не зупиняє. А от у Британії, яка довгий час очолювала сили добра в Другій світовій, цензура була не такою людяною. Міністр внутрішніх справ міг заборонити будь-яке видання на власний розсуд, а в структурі Міністерства інформації працював спеціальний відділ цензури. Він блокував публікацію текстів із чутливою інформацією, а за матеріали з поразницькими настроями міг просто закрити якусь газету. Загалом цензорська інструкція займала 200 сторінок плюс додаткові щоденні накази з забороненими темами. Журналісти писали матеріали, надсилали їх цензору, він перевіряв це все і за потреби надсилав назад зі своїми зауваженнями. А якщо його вказівки не виконувались, це могло завершитись судовою справою. А ось вам перелік тем, про які було заборонено писати без дозволу Верховного штабу. Дані про озброєння та спорядження армії, бойовий та моральний стан військ, підтвердження здогадок противника та його помилок, випадки ухилення від військової служби, зміни в складі командування, дані про керівництво Верховного штабу, всі політичні питання, що стосуються Верховного штабу чи Верховного командувача. Прям якесь Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Кореї. Словом, якось так виглядала цензура під час двох найбільших континентальних війн, максимально наближених до нашої, в країнах, які вважались передовими демократіями. Тепер давайте узагальнимо, до яких методів вдавались ці демократії. Цензори визначали теми, на які писати заборонено. Будь-які матеріали в пресі перевірялись і, якщо треба, видалялись. Публікувати негативні новини не можна. Писати про зміни в керівництві не можна. Критикувати командування не можна. Критикувати уряд не можна. І ще купа всього, за що журналістів карали, а їхні видання закривали. А тепер, як це працює в нас? Ну, якщо ви взагалі користуєтесь інтернетом, то знаєте, що майже ніяк. Є марафон, редакційну політику якого визначає Мінкульт. Це можна вважати цензурою, але повноцінна воєнна цензура – це коли держава контролює весь новинний потік. А в нашому випадку марафон – це як один із каналів, а інші в Ютубі живуть у своїй реальності і ніхто їх не чіпає.
Абсолютно всі можуть сказати, що єдиний марафон – це шляпа, яка незрозуміло для чого існує. І я взагалі дуже давно не чув якоїсь альтернативної думки. Виглядає не дуже цензурно. Журналісти їздять на фронт, знімають репортажі, беруть розлючені коментарі військових. Їм можна скаржитись на умови служби, проблеми з людьми, зі зброєю. Винятком довгий час була Херсонщина, куди не пускали кореспондентів, але потім медіаспільнота просто виступила проти і прес-офіцерку Сил оборони Півдня звільнили. В цілому війна проходить онлайн в режимі реального часу, і все, що з цим робить держава, інколи ловить за фото прильотів. А згадайте підготовку до контрнаступу в 23-му році. Всі плани і маршрути уже 100 разів обговорили в ЗМІ ще за півроку до його початку. Коли ж він пішов не за планом, то в кожного блогера були свої ідеї, як треба було наступати. І медіа щедро беруть у них коментарі і публікують такі колонки. Про критику влади я промовчу. Якщо ви дивитесь щось крім марафону, якщо його взагалі хтось ще дивиться, то про наше військово-політичне керівництво інколи складно знайти якісь хороші відгуки. І я зараз не говорю, справедливо це чи ні. Очевидно, що часто справедливо. Але факт в тому, що це неможливо було б уявити при реальній цензурі. На ставці Верховного головнокомандувача неможливо нічого обговорити, щоб ввечері про це не написала «Українська правда». Про яку воєнну цензуру ми можемо говорити, якщо відставку головкома рік обсмоктували всією країною, як якесь реаліті-шоу? Походу, лише в мене в Україні не було якогось джерела в Генштабі чи Офісі президента. А коли його зрештою звільнили, то половина інфопростору вибухнула, що це кінець, влада зливає патріотів, от тепер ми програємо війну. До речі, ті самі люди зазвичай говорять, що нам потрібен український Черчилль. І це ж насправді не другий, а 10-й рік війни. Ще не так давно у нас вільно працювали проросійські медіа, які качали пропаганду не те що проти влади, а проти України як незалежної держави. І навіть зараз ці підставки для мікрофону або перейшли на марафон, або повідкривали ютуб-канали, де, звісно ж, говорять, що ніякої свободи слова в Україні нема і у нас діє тотальна цензура. Прям як в Північній Кореї, де їх би розстріляли. Коротше кажучи, достатньо годину просто повтикать в інтернеті, щоб зрозуміти, що ніякої воєнної цензури у нас насправді немає. А от складніше сказати, добре це чи погано. З другої, тим більше з Першої світової війни, світ сильно змінився і в першу чергу в доступі до інформації. Цензурувати газети і радіо – це простіше, ніж цензурувати інтернет. Хоча ми прекрасно знаємо, що при бажанні можливо і це. Україна, зрештою, воює за те, щоб залишитись незалежною і демократичною державою, де є свобода слова і можна вільно критикувати владу.
Ми навіть зараз під час війни можемо вказувати керівництву на його помилки і тримати в тонусі. І в цьому точно наша сила. Але воєнну цензуру вигадали не заради приколу. І під час війни навіть демократичні уряди вдавались до неї не тому, що дуже хотіли прикрутити гайки чи збудувати концтабір. Інакше вони би її потім не згортали. Інформація – це теж зброя. Як інформація про армію, так і пости блогерів чи заголовки в ЗМІ. Вона прямо впливає на успіхи на фронті і на настрої в тилу. Тому під час війни її можна і треба обмежувати, щоб потім, після війни, у нас ця свобода слова лишилась. Бо на окупованих територіях її не так, щоб сильно багато. Мені дуже подобається приклад США в Другу світову, коли американські журналісти на декілька років просто добровільно взяли на себе обмеження і утримувались від того, що принесе їм увагу читача чи створить сенсацію. А якщо хтось це порушував, як би це зараз назвали, гнався за клікбейтом, його заганяло саме суспільство, а не якісь страшні репресії. От давайте відверто, я на 100% впевнений, що Україна не розробляє атомну бомбу. Бо якщо хтось з командування хоча б пожартує про це на перекурі, то до вечора ми вже прочитаємо це в Телеграмі, а на наступний день 20 експертів в Ютубі будуть обговорювати, куди цю бомбу краще скинуть. Зараз уже пізно вводити тотальну цензуру, та й давайте чесно, не потрібно. Вона, зрештою, заборонена Конституцією. Але ніколи не пізно працювати над нашою інформаційною безпекою. Не втягувати армію в політику, не постити гарячі інсайди, куди 5 хвилин тому зайшли наші хлопці, поки про це не запостив Генштаб. Не обсмоктувати кожне військове рішення під мікроскопом. Словом, ставити безпеку України трошечки вище, ніж перегляди. І це прямо залежить від вас, глядачів. Попит формує пропозицію. Якщо ви от прямо зараз відпишетесь чи відпишете своїх друзів від якоїсь помийки, яка хайпує на військових питаннях, це значно покращить температуру в палаті. А якщо будете підтримувати здорові медіа, які розуміють, що у нас в країні війна, є всі шанси з цієї палати вийти пошвидше. Наприклад, медіа ґрунт можна підтримати лайком, коментарем і донатом на Buy Me Coffee. Для нас Україна точно важливіша, ніж клікбейти. Ну а якщо вам досі не вистачає доказів, що в Україні немає цензури, можете підписатись на цей канал і дивитись наступні відео. Ми це вам точно докажемо. Дякую, що дивились. З вами був Олександр Нотевський. Тепер ви знаєте трошки більше.